Загиблі захисники – герої, що поклали своє життя у боротьбі з російськими окупантами. Кожен з них був чийсь тато, чоловік чи син. Рідними, коханими, друзями. За кожним іменем жива історія, нездійснені мрії, плани. Про життєвий шлях та службу тих, хто віддав усе заради України та її свободи, ми почуємо у спогадах рідних та близьких, які розкажуть про справжні душі цих героїчних людей. Другий син у сім'ї Примаків з Підлужного Костопільської громади Сергій народився одинадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Майбутній захисник України з дитинства мав проблеми зі здоров'ям, через які міг би не йти до війська. Втім, з твердою позицією, що справжній чоловік має пройти армію, Сергій пішов на строкову службу. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, через сімейні обставини кілька місяців провів удома. Та у квітні добровольцем мобілізувався, аби захищати Україну від окупантів.
одинадцятого червня приїхала скора забирати мене, вже брали сватки. Везуть, а на корчунку стають, бо якийсь дядько несе гриби в два коші. Стають, питають гриби, тут усе болить. Кричу, а вони питають, де дядько набрав грибів. Ну, а родила, то швидко приїхали. одинадцятого червня дев'яностого року народився Сергійко. Був таким цікавим хлопчиком, але якийсь слабенький зразу, бо зригував дуже багато. Ну, як то вам сказати так. Ох. До врачів звернулися і сказали, що непроходимость желудочка, треба робити операцію. В Рівному робили п'ять неділь, йому було маленьке ще, зробили операцію. А після операції нічого, трошки ми поїздили, понаблюдалися. А де й врач уже каже, що все добренько, дивіться, стали рости. Таке.
Гляділи одне другого, бо вони на три рази, на три роки різниця, так якби він був менший за брата на три роки. Мати красила вікна, вікна з надвору, не були ж пластикові, як колишні такі, голубею краскою покрашені. Ну, перед Великоднем мати наколотила краски, ну вже. Ви грайтеся, повбирала, я буду красити, то забери ту краску. Ні, поставила коло порога. Боже, кричить старший, що це вже там приходжу? Голубенький мій Сергійко. Вилив ту краску на себе, воно продерло очки, то воно лупають такі невинненькі очки. Ой, помила, правда, нічого, ну в очі не зайшло, нічого страшного. О, такі коники робив маленькі. Уже в школу почав ходити, десь нема хлопця. Ну де хлопець подівся? Старший є, меншого немає. А мені треба було корову доїти. Ну, пойду до Йонку подоїти. Нема дойонки на плоту. Нема дойонки, нема хлопця. Я сюди, я туди, нема. Була осінь уже така. Як виходжу на дорогу, біжить моє хлопченятко, я їх зараз бачу його. Та дойоночка така в нас сім літ. І він біжки біжить, і повну пенечки несе. Якось так мені запам'яталося. Воно. Да прибіг, так цікаво, каже, мам, бачила? Бачила скільки? Я ж бачила. Ну, вже недалеко від лісу, посадка близько, тільки що ж то сам пішов. Ну, але вони у мене по лісі ходили, бо корови пасли, мати, я ж їх брала з собою, то вони виходи знали, далеко вони не йшли. І він сюди в посадочку побіг, де раз, раз на різ. Він довго тоді й не був, бо навіть я не встигла злякатися, щоб, ну, що нема дитини, знаєте. Ну, але він вже був такий старшенький, вже, мабуть, то чи в другий, чи в перший клас ходив, вже в школу ходив, такий хлопчинка вже був. Ну, в школі то він, йому предмети всі легко давались, він вчився непогано, вони мене обоє вчились добре. На чотири-п'ять молодші класи то взагалі добре, старші вже трошки стали. Ох. Але непогано вчилися. Він і на цього їздив уже в старших класах, на олімпіади з історії їздив. А в менших то таке вишиваночки я повишивала, то любили виступати менші, вже старші то не менші, то виступали ж таке. Ті шаровари колись же червоні, де вишиваночки. Ну, вони футбол, вони футбол, ще спорт, футбол. Але на такі олімпіади то не їздили, воно між селами. Тако, як ми з селами грали, то їздили і в старших класах, і вже після школи, вже дорослі були, то вони ще по футболу їздили від села, так якби командою.
Він по машинах так якби. Машина, механіка. Він ще як ходив у школу, то трохи займався в гуртку електрик, ну такому, що по електриці, щось там усе паяв, то теж він довго сидів, то паяльничка, щось там усе, якісь схеми оти до раді, ну, ти радіо, такого, то щось там усе паяв, таким займався. А вже потім то машини, машину так якби. Ну, то він її хотів, то що ж він її купив, але що ж та машина, як уже немає його. Після школи, після школи він закінчив школу в сьомому, тоді ж і поступив у водний інститут у Рівненський, на механіка поступив. Вчився чотири роки, там і на права здав. Ще я хотіла, щоб він воєнну кафедру, то сказав, що я не хочу воєнної кафедри, я пойду служити срочну службу. О, закінчу інститут і піду служити срочну службу. О, то так і закінчив інститут, але закінчив тільки бакалавра, механік, механічний той факультет на п'ятий, каже, піду в армію, а як треба, мам, мені треба буде потім, то я потім на заочно поступлю, якщо я буду працювати по цій, цьому моди. Закінчу потім. Після інституту в армію пішов. Пішов в армію, тоді в учебку пішов, кінчив там якісь курси, що був інструктором по, ну, по водінню там. Він там кончив, його така є та є книжечка, що він закінчив, старший інструктор по, по цьому. О, де. Прийшов з тієї армії, прийшов з армії, то що ж уже. Якраз тоді такі роки були, що ти роботи немає, не можна ніде встроїтися. І став їздити з хлопцями по будівництвах. Бо ж жити треба, гроші треба, то, то все їздив. За бабою він був оформився за бабою по догляду. Баба жила тут у нас, свекруха моя, таки би його баба. Та доглядав її, вже баби було за вісімдесят років. Цього він з нею знятий, воно з тою бабою. Де й так помаленьку все їздив, купляв. Тут машина мам треба, то гараж мам треба. Таке, то якийсь ремонт, таке. Гаража сам робив зверху, воно вже цю штукатурку, то хлопці потім зробили, бо він не встиг.
Кімнату там наверсі теж він чуть не добив, не докінчив, то хлопці кінчили, а то все сам робив. А він хотів там зробити більярдну, щоб з хлопцями віддихати. Бо в нас у хаті було, чоловік був, баба, нас троє, так якби, а він так хотів, щоб окремо буде більярдна між хлопцями. Там, каже, шахмати, ну таке він таке хотів. І піде він так його трошки не доробив, там одну стінку чуть не добив, але хлопці вже його закінчили. Ну, він такий чесним був, він, щоб було все правильно, він хотів. Він не, не був таким роз, розсіяним, розкиданим, він був, ну, таким акуратним і справедливим, ну, правильно сказати, справедливим. Таким він хотів, щоб все було правильно в житті, щоб і те було до ладу, і те, ну, таке. Все старався, щоб усе зробити. Ну, йшли разом, я просила вже тоді, як то в армії. Вони й самі пішли. Самі, по Боже, діти, не йдіть, то ж, ну, старшого то забрали б зразу, бо він, його й перший раз то призивали, але був він в військкоматі. Це ще, ну, як в чотирнадцятому році. А то, то цього старшого призвали, а цей був по догляду, то він був вдома. О, той от був рік, там то його не посилали ще на це, він тут в військкоматі був. А це глядів нас, бо ж ми всі якісь, ми всі старі вже. То був нам за хазяїна був у хаті, бо все за ним було. Не було то, не було то. Бо по догляду його не брали. Він тоді не, а вже повномасштабно то. На роботі. Вони пішли на роботу, вони робили на пилорами, пішли на роботу обідню. О, і нема, нема. Я то й не чула, що та війна, нема, нема, що приходять десь по, ну, по обіді. Не, не до вечора, десь таке при обіді. Так, що це так рано? Що це, що це за робота така? Ж? Мам, війна, ти що? Ти де живеш? Кажу, в Подлужному живу. Ще нема, кажу, вона війни. Каже, вже закрилося, нема роботи, бо зразу ж воно зразу позакривалось, потім вже стали відкриватися назад. І прийшли додому, то вони трохи. Трохи був вдома, поки ми там відкрилися ці пілорами. Десь ну, він пішов, бо вже ж не будівельників, теж якось тоді не строїли, все таке якесь. Та й зима була. То робили, де, робили, де попадало, але більшість на будівельному, все по будівельному працював. То вони якраз були на роботі, як та війна. Вранці вони пішли, то ще й теж не знали, а вже як в обід поприходили, то все, мамка каже. Ой, де війна?
Вони пішли, мабуть, то ще у березні, але тоді їх відкладали, відкладали. А коли це ж вони дев'ятого квітня вже їх забрали, бо тоді була мама моя, то п'ятого квітня вмерла. Померла мама, ще похорон вони були, і дев'ятого їх вже поїхали. Та як ішли, то я сварилася і просила, дитя, не йди, один останьтесь, бо ж я сама з бабою старею. Що ж ви мене покидаєте? Мам, ти ще в нас крепка. Мам, ми пойдемо. Бо хто ж пойде? О. Кажу, ви знаєте, то ж вам не, стріля, не стрілялки ті, що у комп'ютері, то війна, хлопці, то вам не ігрушки. Ми знаємо, мам, куди ми йдемо. Ой, ти й таке, то на Паліоні були, то, мабуть, то ще місяць вони тут були, то ще приїжджали додому, потім їх відправили десь на Десну, мабуть, то ще там були. А потім вже поїхали, де вже не кажуть, де, мам, ми вже на передовій, а де не кажуть. Прошу, прошу, що скажіть, хоч яка область, нам не можна. Ну, то вони дзвонили часто з передової. Сергійко трохи менше дзвонив, бо він все більш на позиціях, в окопах на позиціях був. А старший возив на машині був, то ще той трохи. То Сергійко був командир тої взвода, чи як воно зветься. Там десять чоловік, як воно зветься, в його подчиненні були. Він сержантом був, там і список тих хлопців, і там і всі ці мобілки позаписувані, і всі ті хлопці там у нього, як передали мені вже документи, то там той списочок лежав з тими мобілками. Його друг був там на цьому, то вони все, вони з ними загинули самі. Двох тоді. А так, дзвонить, от одного разу дзвонить. Мам, ми з тобою прощаємося, Віті на передовій, мене трошки відвезли, бо в нас вельми, ну, крепко. Каже, стріляють уже, в нас уже трохи мало зброї, бо ж вони вже довго були там на тих, вони в Донецькій області цю були ще. То я не знаю, чи ми вийдемо на зв'язок, бо вступати нам нема куди.
То як, ну, якщо не прийде ніхто до нас, так якби, ну, обіцяють, що має зайти група друга. Ну, підмога вже, бо ж це. О. То каже, якщо тобі подзвонять, що це ми пропали безвісті, то считай, що нас нема. Отак і каже. І так і каже, я вам прощаюся. То було перед Спасом, я як зараз пам'ятаю, у двадцять другому році. Спас, мабуть, то дев'ятнадцятого серпня, а то перед Спасом. Боже, я кричу, збиралась яблука святити, яке вже там яблука. О, сижу, реву, всі приходять, вже успокоюють мене. Ой, аж то яке я й не спала тоді ніч, аж вранці. Телефон барбакає. Вони ніколи не дзвонили так раненько, то ще шість годин ранку не було. Дивлюсь, Сергійко. Ну і обзивається, ну, значить, живий вже, бо він обзивається. Що там, сину? Мам, до нас зайшли хлопці, бригада, каже, ну, і оружие в них хороше, каже, нам дадуть трошки віддихнути. Ой, вже трошки легше стало, бо зайшли. А то дзвонить у червні ще перед тим дзвонить. Мам, можеш пишатися своїм сином, він у тебе герой, який син, що ти балакаєш? А то попали в хату, там, де старший син був, де попали в їх у хату, їх там було шість чоловік, а Сергійко був у другій. І вже дзвонить, що попали в хату, де їх контузило, цього старшому контузило, контузило, легко так якби. Де, каже, він контужений і ще витягував хлопців, бо ж шість чоловік, то там три хлопчики загинуло, а трьох осталося. То двох лежали в госпіталі, а мій то ну, теж возили, але обслідували де. То вони мені не казали, аж потім проговорився. Кажу, як там тобі, я голова, як бо ж... Каже, що геть червона, ну таке, ну, голова побита була, геть червона. Каже, да я вже навіть чую. Як чую? То ж ти не казав, що ти не чуєш. О, каже, проговорився. Я вже потім стала питати, що ти геть не чув, геть, каже, не чув, але так відновився. Такі історії. Потім їх одвели оттуда, то вони десь були за коло Мар'їнки, Донецької області. Вони то не казали, де. О, вивели звідти. Де каже, десь їдемо, мам, їдемо. Ноч їдемо, день стоїмо, знову їдемо, знов стоїмо. Де то перевели на Луганщину, Луганській області. Він став там, де.
То ще там трохи були, вони вельми хотіли в отпуск. Сергійко тоді дзвонив, де каже, мам, ми вже з першого грудня приїдемо на десять днів додому. Добре, кажу, сину, приїдете. Як тут одинадцять днів немає, ні звуку, ні духу. Боже, вже в мене. Вони такого не було, щоб одинадцять днів, як не один, то другий дзвонять. І вони тако, ну, днів два саме більше вони не дзвонили, а то то один, то другий, де всі вони дзвонять, мені розказують. А я ж як один дзвонить, то скорей питаю, як другий. Де? Ой, нема одинадцять день, аж то виходить. Сергійко дзвонить тоді зразу, де кажу, що там, сину, де це ви, що це, що не як там Вітя? Все добре в нас. Ми на зачистці були, якийсь там лиман зачищали, чи що, де що там. Ой, мам, тут таке, що даже, як це ж він мені так тоді сказав, що навіть уявити такого не можна, не то, що побачить його наяву, навіть уявити такого. Де що, ну де що там таке, воно тобі не треба. Де це все мову. Ой, на ту зачистку. Ой, а мати що ж, мати плаче все, що ж мати вдома сидить. Дзвонить, що робиш? Картоплю збирай. Ой, мам, як би я хотів ту картоплю збирати. А що вона тобі не надоїла, то ж ми садимо, як у селі, завжди ж допомагають, де ж подінуться. Ні, я б зараз ту картоплю з дорогою душею, каже, збирав. Кажу, прийдеш, то ще ж будемо садити, прийдеш, ти будеш збирати. Ну так, каже. І так і не довелося йому ту картоплю збирати. Ой. Ну і тоді, як загинув, то мені два, дві ночі так серце боліло. То я сама встану, тако, встану, сяду на ліжко, та кажу, ну що це таке є, що нема на якось дихати. Ну так якби і не серце болить, а так як щось дихати не дає. І як то, мабуть, то вже третє число було, він другого загинув, а то вже третє, бо ж мені не казав. Вже всі знали, у мене ж того інтернету нема, у мене такий простий телефон. Всі знали, а Вітя подзвонив вже другу, тут Артур такий. Він каже, що мамі не кажи, я сам подзвоню. То вже він два дні загинувши був, а я не знаю, ну я тоді вже то догадалася, бо так боліло. І потім усе дзвонять усі. То одне, то, ну, тако люди стали дзвонити, бо ж вони інтернет мають, то знають, що там з твоїм Сергієм, що там. Кажу, нічого, ніхто нічого, ну вони тоді, мабуть, то днів три не дзвонили. Нічого я не знаю, кажу, може, а тоді в нас привезли хлопчинку, того Сергія першого, він тридцятого, мабуть, то загинув. І його ховали якраз тоді третього числа, як вже мені всі видзвонили.
Набираю я вже того Артура, да кажу, дитя, що це робиться? Ну що ж сталося? Бо щось, ну, десь ж вони його взяли, що всі дзвонять і питають, що воно є, що там. Іменно, що з Сергієм питають, що з вашим, з вашим святоїм питають Сергій. А він каже, тьотю, я не можу говорити, я потім передзвоню. Вибив і все. І він як вибив, і я зразу поняла, що щось, щось вже є, вже все. Вже з моїм дитям вже щось сталося. Де сіла тако там на той табурет, оце як дивлюся, то їде машина хрещеника мого. Бачу, виходить. Той Артур, виходить хрещеник. А він передзвонив до Віті вже, не Вітя каже, що я зараз подзвоню до сестри, ну до моєї сестри, що приїхала, бо ж як скажете, то вона ж сама, ну я сама вдома. Де ж ті хлопці прийшли, де ох, як стали кричать, таке, ну що ж робиш, нема вже. Де ще ж обидно, ну чого ж не казати таку матері. Бо Вітя боявся, що ти сама, а його, каже, ще з позиції не забрали. Це він другого загинув, то третього, четвертого, п'ятого числа його ще не забрали з позиції. Вже той подзвонив, кажу, то ж забери вже те дитя, бо його ж розб'ють, не буде нічого, вже ж там гатять. Мам, як забрати? Ми ж як пойдемо, то всі ляжемо, ну як, мам, забрати, як не можна? Ой, геть увечері вже п'ятого числа подзвонив, що мам забрали. Я його впізнав, то скорей питаю, як, чи руки, ноги є, чи лице ціле, чи, чи можна його познати, чи крепко йому боліло. Нічого не сказав, ну, сказав, що руки, ноги є, і лице ціле. Лице можна познати, так сказав, дивився. Ой, то привезли його вже геть десятого числа сюди на площу. Ой, а я що ж тут? Два дні не топлю. І... Ой, та сестра приїхала, що та сестра? Кричу, да плачу. А воно помагає, воно. Ой, і що то діти повставали, як ми кричали. Ой, вийду на дорогу. Подивлюсь, подивлюсь, йду в хату, тако, як та мара ходить. Ой, біда, а ще скільки їх везти будуть, Боже. Ну так, планував, він казав, як він казав, що заробить грошей, машину купить, щоб була квартира. О, і ну, тоді вже сім'ю заводить. Я все просила, дитя, то ж є якась хата, Господі, або ж квартири є, женіться. Ні, мам, буде машина, все буде, тоді буду женитися. То він ходив з дівчатами, ну ж не можна казати, що не ходив. Але ж, ну, не склалося. Може б, якби не війна, то женився б. А так.
Хотів сім'ю, хотів, щоб так, як все було. Був відповідальний такий, і він хотів, щоб його вважали чоловіком сильним. От службу треба пройти, значить треба, не треба її відкараскуватися, бо її треба пройти. Він взагалі-то чесно міг би не йти на службу. Його по цій операції, що робили, тоді його як призвали в армію, його вернули. Вже його забрали і вернули назад. Сказали е, хірурга пройти, бо цей шрам. Ми поїхали до хірурга у Рівне, і хірург сказав, що з такою, ну, з такою операцією йому можна в мирний час, йому можна дати відсрочку, він може й не йти. Але якщо він хоче, то може йти. І він питає його, що да, я тільки в армію, я тільки в армію, все, я йду в армію. Я вже прошу, може не йди, то ж люди откупляються, не хочуть. Я він, ні, мам, я в армію, я тільки, ну, підписав хірург, він подивився в нього, так якби він не жалівся, що щось там болить. Бо ну, файно пролікувалися, і ну, спочатку було тяжко мені, як малим був, бо там треба було йти смесі, йти все, бо ж то желудок, все їжу підбирати. Але потім воно все стало на місця, і він був нормальний, він зразу сказав, ні, ніякої строчки і ніякого цього, я йду служити. Він хотів бути просто чоловіком, таким, таким як треба, не, не слютяю, не того, щоб отмазуватися. От, от, він знав, що мені от треба служити, хлопець повинен ослужити армію, все. То є хлопець, якщо він служить. О. Він любив історію, дух патріотизму його, ну я знаю, він знав, що треба. Він привик, що, ну як вам сказати, що от, от як служить, от міг би не служити, він знав, що треба, що то, ну то буде хлопець, як служить. Якщо то він вважав, що то не, неправильно. Ну, от звідки дух патріотизму, що повинні от служити. Як напали, значить, треба захищатися. Бо як же ж так? Є мати, є якась родина. Як він сказав, я знаю, мам, куди я йду. Ой, пам'ятали Сергія, таким, як він був, щоб таким пам'ятали, доброзичливим, таким, його багато друзів було. І зараз дзвонять, і інститутські дзвонять, і питають, як я. І приїжджають, і на могилки приходять, і сюди. Його багато, він такий був компанійський, він не подводив друзів. Вони... То хай такими пам'ятають, яким він був простим, справедливим, добрим хлопчиком.
Доброзичливий, скромний, надійний, відданий патріот. Сповнене планів і мрій життя Сергій змінив, коли ворог ступив на рідну землю. Командир відділення, командир бойової машини Сергій Примак загинув другого листопада дві тисячі двадцять другого року на Луганщині. У рідному Підлужному у пам'ять про героя та сімох його односельців встановили меморіальні дошки із портретами захисників. Матір Сергія Примака отримала лист із подякою від командира військової частини. Його героїчне протистояння проти московської орди шанують побратими, рідні, знайомі. Не забувати маємо і ми. Вічна пам'ять герою.